Всім привіт! Мене звати Tinemiykotic. І я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. 0109 почалось. Друзі, та друзі, 0109 почалося. Я сьогодні розкажу правду, розкажу все, що буде далі. Взагалі, що буде далі з каналом, що буде далі знімати і отак от далі. 0109 прямо на цьому відео. Так, я говорю про 0109. 3, 2, 1. Почали. Всі, напевно, знали, що 3 серпня 2023 року почалося 0109, якому тривало прямо до саме цього числа. 28 днів я саме сам чекав 0109, що буде далі. І, може, якісь теж люди чекали. І я розкажу сьогодні правду. Та, друзі, сьогодні я вам зараз все розкажу і почали. По що я можу би сказати? Ви думаєте, що я не буду більше грати в Крафтмен. Я буду грати в Крафтмен, і я ще може в якихось любих числах, може, ви буду вибирати собі село в Майнкрафт і все. Ми будемо десь знімати саме цих відео, будемо десь серед тих відео ми будемо знімати, вибираємо село в Майнкрафт. Вибираємо село, щоб жити там в Майнкрафт. Та, друзі, от таке в мене буде відео десь в тих числах вересня, і отак от далі. Десь, може, до 10 буде вже, напевно, до 10 вересня вже буде. І, кстати, друзі, вітаю всіх з 1 вересням. Та, вітаю з осенню. Хтось хоче йти до школи, хтось не хоче. Я от, в принципі, ну, не знаю. Бо зараз я так от, не знаю, довго не був в школі, а саме, ну, я не знаю, чи я хочу сам до школи. Отак от, якби можна би сказати. Ну добре, друзі. Зараз я сяду на диванчик і буду ще раз щось розказувати. Просто я недавно хотів зробити стрім, як вибираємо село в Локі Крафт, але я подумав, але потім мене в шостій хвилині мені заблокували саме стрім. І тепер я не можу проводити стріми, і от так от все далі. І стрім не вийде, друзі. Вибачте, будь ласка, що стрім не вийде. Ну зато якщо ви Пуфа, містера Пуфа буде 1000 підписників на Ютубі, ми зробимо з ним такий от власний парумінутний стрім. Та, отак от зробимо, типа, щоб люди сиділи там, дивилися наші стріми. Ну там ніхто дивиться, там 12 підписників. Ну якщо в нього буде 1000 підписників, ми знімемо там відео, да. І, кстати, друзі, Я хочу щось одне повідомити, та, друзі. Я хочу сказати, що і тепер будуть виходити часто відео в селі. Та, друзі, я буду в більшості знімати в місто селянинів, а менше в поселенні. Ну так, друзі, ну що, я ж буду ще в поселенні, тільки я буду там часто зніматись, там ще будуть. Коротше, будуть прикольні відосики ж, але більшість я може буде ще по Майнкрафт, по Крафтмен, ну так от. А в Локікрафт не буде, просто в Локікрафта. В мене є, тільки я хочу підготувати таке відео, друзі, ви не уявляєте, яке відео я саме хочу підготувати. Та, друзі, от так от, друзі, я хочу зробити на плани отаке от зробити. Це ще не кінець, друзі. Я от зняти хочу, що на завтрашнє відео не буде відео, та бо я <clears throat> завтра їду до. Може, завтра їду до Пуфа, і ми знімемо разом з ним відео. Я там підготовив такі купа відео з нами, що це капець. Ви, коротше, 3 вересня, може, побачите ті відео, а 2 вересня не вийдуть вже відео. Так що 3 вересня чекайте відео з ним. Так що, друзі, я буду більшості знімати місто селянинів і робити так, щоб все було добре. Знаєш, у мене таке є, такий серіальчик ще є, якому я теж хочу серіали, фільми так робити. У мене будуть і фільми, і серіали, і будуть кучу-кучу таких от більшості відео, які будуть виходити на канал Tinemiykotic. А саме я хочу саме, дивіться, ви знаєте, що на моєму каналі там вже 900 і 900 з чимось відео. Якщо буде 1000 відео в мене, я знімлю для вас ще там пару відео, типа до 1000. І до 1000 я, може, вернуся в поселення, там я буду вже там теж багато знімати, а часто буду в місто селянинів. Отак от, до 1000 відео я буду зніматися в місті селянинів, але це часто буде. А потім я буду вертатися в місто селянинів, і все добре, друзі. Тепер будуть відео ще не тільки про Крафтмена виходити, а ще й по Майнкрафту. Добре, друзі, 01 0109 я розказав. Добре, друзі, на цьому я завершую відео. З вами я був Tinemiykotic, і всім па-па.